День 43. Я довго не писав. Не тому, що не було чого писати, а тому, що не мав змоги. Мене знову переслідували, але я все ж відірвався. Я прозвав цих істот мисливцями, бо саме у такий спосіб вони й виживають. Вони розбиті на зграї, що ділять між собою цю скелясту місцевість на території та полюють. І я здобич. В цьому світі мені призначена лише така роль. Проте я не збираюся здаватися. На щастя, мені вдалося визначити, як тут плине час до того, як мій смарт-годинник розрядився. Власне, в перші дні це було моїм основним завданням, адже тільки знаючи точну дату в моєму світі, я можу сподіватися вирватися з цього світу, з цього химерного породження людських жахів та найпотаємніших страхів. Тут немає змін дня та ночі, а лише безкінечні слабкі сутінки. Але я виявив, що місяці рухаються, чи може та планета, на якій я знаходжусь, рухається навколо місяців, це не так і важливо. Важливо інше. 2,5 доби іде на те, щоб багряний місяць перекрив чорний. Тобто за 5 діб місяць повертається на своє початкове положення. Я взяв за правило робити собі помітки в щоденнику, аби не збитися. Я також забрав з собою ранець того невідомого мені школяра, кому належить і щоденник. Тепер я блукаю пусткою з дитячим ранцем, на якому ще проступає вицвілий принт Пікачу. Жалюгідна картина. Добре, що з компасом не виникло таких проблем. Своєрідним орієнтиром я зробив для себе велетенський вулкан. Я прозвав його Червоною горою, по аналогії з Моровіндом. Чорнопиких теж можна було б прозвати данмерами, але в мене язик не повернеться. Мама б сказала, що коли я жартую над проблемою, то вона перестає бути проблемою, але це не так. Я у відчаї. Голод змусив мене піти на ризик. Я довго блукав пусткою після того, як втік від переслідувачів. Голод та спрага діймали мене, і я дедалі більше задивлявся на ті плоди, що звисали з покручених гілок місцевих рослин, усіяних гострими колючками. Останньою краплею стала для мене картина, яка відкрилася мені, коли я перейшов черговий зубчастий пагорб. Там, у низині, чиї схили всівали кутасті валуни, даючи мені змогу лишатися непоміченим, росла сила селенна таких кущів. Плоди з них уже осипалися на грубу почву і, схоже, гнили. Гниючі плоди поїдали численні комахи розміром з пацюків. Вони являли собою щось середнє між мухою та павуком, і я подумки взяв за правило слідкувати з цієї миті за небом, не маючи жодного бажання, аби така потвора, вподобавши мене, сіла на плече.
Тихцем я забрався звідти і біля наступного ж куща, що мені трапився, впав навколішки, зірвав чорний плід та розламав його. В ніздрі мені вдарив солодко-терпкий аромат. Рот наповнився в'язкою слиною, як це буває в передчутті жаданого харчу. Я ризикнув і зробив перший укус. Смак не був схожий ні на що. Сок наповнив мій рот, в'яжучи язик. Я почекав з хвилину і почав їсти. Я їв і їв, тамуючи голод м'якоттю плоду, а спрагу його соком. Писати намагатимусь рідше. Олівців у мене всього два. День 48. Сидів у печері і їв. Давно не бачив мисливців. Мені здається, що я забрів за межі їх угідь. Я не настільки добре знаю місцеву флору та фауну, аби відчувати себе тут у безпеці, тому не знаю, чи можу радіти такій переміні. Може бути, що ці землі є ареалом існування якоїсь іншої, більш небезпечної істоти. Неподалік бачу невеликий пагорб. Зійду на нього завтра, огляну місцевість. День 49. Я здерся на пагорб. Чудові новини. Неподалік я бачу ліс. А ліс це означає харч та матеріали. Можливо, мені вдасться змайструвати там будиночок на дереві. Примітивний, але все ж. Доки стояв на пагорбі, помітив, що навколо немає нічого живого. Дивно. День 50. Місяці. Вони якісь особливі. Я раніше цього не помічав, але зараз мені здається, що це два гігантських ока, які слідкують за мною. День 51. Це помилка, це страшна помилка. Я не мав туди йти. Нічого не віщувало такого жаху. Я наближався до лісу, і все було наче добре. Коли я підійшов до узлісся, то помітив, що дерева навіть мають листя, сірувате та мертве, але все ж. Високі стовбури завершалися куполоподібними верхівками, утвореними з гілля, що густо розрослося, формуючи щось подібне до кокону, покликаного приховати те, що чаїлося всередині крони від мого зору. В лісі не було жодної стежки, і це порадувало мене, адже означало, що мисливці сюди не ходять. Конструкція крон дерев також вселяла надію на те, що я зможу облаштувати собі там прихисток. Я пройшов трохи вглиб, вивчаючи рослинність, але окрім дерев у цьому лісі не було анічогісінько. Змирившись із такою бідністю флори, я все ж вирішив задертись на один із стовбурів. Довелося пововтузитися, але зовсім скоро я знайшов підходяще для підйому дерево і подерся до куполоподібної крони. Це зайняло зовсім трохи часу, і за мить я вже зафіксувався між гіллям. Я не одразу зрозумів, що саме перегороджує мені подальший шлях. Але коли збагнув, то моїх знань про цей світ вистачило, аби злетіти з дерева та кинутися навтіки. Павутина.
Моя рука уперлася у густе, липке та напрочуд міцне павутиння. За його саваном я помітив гігантський силует, що заворушився, перебираючи своїми численними лапами в напрямку мене. Я біг довго, аж занадто довго. Спинився лише коли зрозумів, що за мною точно ніхто не женеться. Не знаю, скільки їх там, але в моєму статуті з'явилося нове правило – не ходити в павучий ліс. Страшно навіть уявити, що така потвора може потрапити в наш світ. День 67. Бачив у небі, якщо тут це називається небом, ще якийсь супутник. Не певен, але можливо місяці, а з ними й те небесне тіло, на якому знаходжуся я, рухаються крізь простір. Місяці. Я не звертав уваги, але здається, що вони сяють яскравіше. День 68. Прийшли мисливці. Здається, шукають мене. Буду зніматися зі стоянки і йти на північ від Червоної гори, доки мене не помітили. Дорогою доведеться проходити повз павучий ліс, але я намагатимусь триматися ближче до гори. Це займе кілька днів. Сподіваюся, все вдасться. День 69. Прокинувся через сяйво. Важко пояснити, але здається, що я бачив місяці, навіть закривши повіки. Це був всього лише сон, проте здається, що місяці кликали мене, зверталися до мене, запитували щось. Я немов чув якісь голоси, що змусили мене пробудитися. Дивно. Можливо, я починаю дуріти. День 71. Обійшов Червону гору. Тут ландшафт жодним чином не перемінився, проте дещо я все ж знайшов. Розвалини. Древні розвалини. Я б сказав, що належать вони ще до епохи середньовіччя. Певності цій теорії додала випадкова знахідка, яку я не відразу помітив, але коли вона мені впала до ока, то відразу ж видобув з-під шару попелу, який сипле з вулкану. Скелет у лицарській броні. Намагаюся не думати про природу цього місця, заручником якого я став, бо всі ці знахідки лякають мене дедалі більше. Вдалося видобути наручі та наплічник. Вони не надто важкі, але дадуть мені певний захист. Коли обходив місцевість, розглядаючи руїни, то помітив дивну деталь. На стіні, яка ймовірно була частиною замкового муру, є зріз. Сам не повірив очам, але шмат стіни неначе відрізали чимось. Не маю найменшої уяви, що це могло бути. До того ж, на розвалинах є символи, подібні до тих, які я бачив в тому хуторі. Не стану тут затримуватися. Це місце мене лякає.
День 120. Мене розбудив невідомий мені до цього звук. Ні з того, ні з сього почав лунати голосний рев. Не уявляю, яка істота може видавати такий звук. Боюся уявити розміри цієї істоти. Треба повертатися на південь. День 122. Місяці. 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 Вони так сяють. Вони сяють мені. І тільки мені. Вони запитують мене, але я не розберу, що. Місяці. День 124. На південь дорога закрита. Мисливці прочісують усе довкола. Вони знову завивають та перегукуються. А кілька годин тому я знову чув вигуки того виродка, який скопіював мій голос. Сучий син, погань, мерзота. Я ладен роздерти його на шматки, але в мене жодних шансів. День 125. Йду далі на північ. У мене немає вибору. Мисливців занадто багато. А ота паскуда постійно кричить: «Хто тут? Я покажу тобі, хто тут, лярво. Почекай тільки. Почекай». День 131. Місяці сяють мені. Місяці сяють тільки мені. День 132. Не пам'ятаю, щоб робив записи останні днів 10, але записи є і почерк збігається. Не розумію, як таке могло статися. Я не можу сказати, що робив ці записи, одначе не можу сказати і що не робив їх. Місяці. Вони сяють по-особливому. День 150. Мисливці полишили мене, але мені від цього зовсім не радісно. Вірніше, я мав би радіти, але сталося ще дещо, чого я ніяк не очікував. Я фатально та грубо помилився, стверджуючи, що я знаходжусь на якійсь іншій планеті. Це не планета. Я дійшов до краю. Це гігантська брила, острів, якщо бажаєте, який літає в космічному просторі, оточений міріадами зірок, що сяють мені з незвіданих глибин нескінченності, пронизаної якимись дивними, немислимими хмарами чудернацьких кольорів. Я бачу, як то тут, то там пролітають, курсуючи порожнечею, такі ж острови, як і мій, якісь менші, якісь більші, але всі вони мають дивовижну форму, мов відколоті від планети брили. Мабуть, це нічого не змінює, але від того мені не менш моторошно. Я хочу додому. День 165. Вочевидь, саме місяці є центром цього. Острови, утримувані силою тяжіння, обертаються навколо них. Мабуть, це щось по типу сонячної системи, але значно меншої за розмірами, хоча від цього й не менш складної. Не уявляю, нахіба я це пишу. Цікаво, як там Валік?
День 172. Чудернацької форми камінь нагадував жіночі сідниці. Целібат дається взнаки. А ще ці місяці. День 184. Я вже певний час іду на південь. Не надто поспішаю, бо не хочу нарватися на мисливців. Зустрічі з ними зараз для мене рівносильна смерті. Зовсім скоро буду проходити павучий ліс. Сподіваюся, Трандуїл потурбувався, аби вичистити своє королівство від тих потвор. Дурнуватий жарт. Тепер перед самим собою соромно. Очі болять. Довго дивився на багряний місяць. Він зараз ближче до мене, аніж чорний. Чому він так дивно сяє? Мені все більше здається, що він спостерігає за мною. Не місяць, а той, хто дивиться на мене через ці місяці, мов своїми очима. Він там, в центрі всього. День 190. Повернувся на умовну північ. Ландшафт разюче перемінився. Тепер тут усе вкрите плющем. Вірніше, не все, а майже все. До того ж, мені здається, що це лише пагони, які простягаються на кілометри від основного стебла. Я йшов уздовж пагонів, але так і не зміг знайти, звідки вони тягнуться. На перший погляд, це звичайна рослина, але я помітив, що її стебла вкриті колючками та пульсують, а іноді ними прокочується дивне червонувате сяйво. Повернуся поки поближче до пагорбів, поближче до Червоної гори. Не хочу ризикувати. День 222. Місяці спинилися. Я не знаю, що робити. Як тепер визначити добу? В мене немає інших варіантів. Проклинаю цей світ, проклинаю тих чорнопиких, проклинаю той хутір. Тепер я не виберусь. Я застрягнув тут назавжди. День невідомий. У мене буде шанс. Я бачу, як у тому напрямку, з якого я з'явився, починають стягуватися ватаги мисливців. Вони почувають, що скоро світи пересічуться, чи пак прохід знову відкриється. Ось тоді-то в мене й буде шанс пробратися до хутору і вирватися звідси. От тільки доведеться пробиватися через зграю тих почвар. Не знаю, чи вдасться, але іншого виходу я все одно не маю. День невідомий. Доки я спав, клятий плющ обплів мені ногу. Ця штука розростається надзвичайно швидко. Оскільки я не знаю його природи, то не можу бути певен, що воно безпечне. Доведеться знову міняти стоянку. А ця була доволі вигідною. З цього підвищення далеко видно.
Місяці все ще світять. Вони дивляться на мене. День невідомий. Тому, хто знайде цей записник у випадку невдачі. В моїх записах викладено все, що я встиг дізнатися про цей світ та виживання в ньому. Сподіваюся, у тебе вийде краще. Схоже, сьогодні той самий день, бо мисливці заполонили чагарники, через які я потрапив до цього світу. Йти не хочеться. Боюся. Але треба. День невідомий. Погано пам'ятаю, що відбулося того дня. Пам'ятаю лиш, що в мене нічого не вийшло. Пам'ятаю, як мене терзали. Пам'ятаю, як моє ледве живе тіло стікало кров'ю на вкритій плющем твердій почві. Мене щось укололо в плече. Я відчув це ясно. Немов не було тих хвиль болю, які прокочувалися моїм тілом від ран, завданих моїми мучителями. Тим, що мене укололо, була колючка плюща. Я чітко відчув, як вона проколола мою шкіру. Навіть тепло своєї крові, яка витекла з цієї мізерної ранки, я пам'ятаю. Потім було якесь питання, не можу згадати яке, але воно звучало в мене в голові і все ж не належало моїм думкам, які могли в передсмертних судомах змішатися. Голос мені не належав, але він був приємним та теплим, як ріка влітку, що омиває все тіло, наповнюючи його свіжістю та снагою. Пам'ятаю, що я відповів на питання згодою. Далі з моєї пам'яті вислизає кілька годин. Хоча чому годин? Не знаю, можливо, це цілі дні, але мені байдуже. Головне, що вони мертві. Мої руки в їх чорній крові. Це важко пояснити. Голос лунає і зараз. Він заспокоює мене і каже, що мені не все слід пам'ятати. Він каже, що допоможе повернутися до мого світу. Не знаю чому, але мені чомусь надзвичайно спокійно. Плющ зник, розтанув, як роса на сонці. Схоже, з їжею тепер не буде проблем. На смак мисливці не такі вже й погані. Не знаю, що мене лякає більше, що я скуштував їх, чи що мені сподобалося. А можливо, ні те, ні інше. Схоже, тепер я хижак. І тепер я за будь-яку ціну повернуся додому. Тепер їм доведеться виживати зі мною рік. Всього лише рік.